Хоче залишитися.
Well, they all do.
Усі вони цього хочуть.
They're addicts.
Наркомани.
But he's just a boy. He didn't know what he was doing.
Він іще дитина, він сам не знав, що робить.
Ні-ні, він знав.
They all knew. That's why there's those warnings posted all over town.
Усі вони знали. Для цього по всьому місту і розвішені попередження.
If this drug is so addictive, why is it legal?
Якщо це небезпечний наркотик, нащо його легалізувати?
This town had a serious and all the problems that go along with it.
Синку, ми мали серйозну проблему з наркотиками, з усіма неприємними наслідками.
We tried everything.
Ми вживали суворих заходів: покарання за торгівлю, покарання за вживання, поліцейські облави, ув'язнення, суворі вироки, публічний осуд.
Punishment for dealing, punishment for using, more enforcement, tougher enforcement, jail, hell, public humiliation. But it all came down to one thing.
Та все зводиться до одного.
Some folks just want to get high.
Дехто не уявляє життя без кайфу.
So we came up with a radical solution.
І тоді ми знайшли радикальне рішення – ейфорія.
Euphoria. Synthetic drug, potent, legal, and totally addictive, and we warned everyone not to use it.
Синтетичний наркотик, легальний, сильнодіючий. Ми всіх застерігаємо, закликаємо не піддаватися.
But like I said, some folks just want to get high.
Та я вже казав, дехто не може прожити без кайфу.
One hit of this and they were hooked.
Одна єдина доза і ви на гачку.
And we owned them.
Гарантована залежність.
Town controlled the supply, so of course we could set the price, and we made it very affordable.
Міська влада контролює постачання, і ми регулюємо ціни, щоб ейфорія була доступною для кожного.
Live in our camps, eat our food, you know, do a couple of jobs, pick up some trash, mow the lawn, clean some toilets.
Ми оселяємо наркоманів у таборах, годуємо і даємо якусь роботу.
You get your euphoria. And at night, man, party till you drop.
Вони прибирають сміття, стрижуть газони, чистять туалети і отримують свою дозу ейфорії.
Withdrawal is so intense that everybody pays the price.
Щоночі веселощі до упаду.
It's an incredible achievement, really.
Та за все треба платити.
Drug so powerful, it sublimates the sex drive.
Це досягнення вражає. Наркотик такий сильний, що придушує навіть статевий потяг.
You know how many rapes we had here last year?
Знаєте, скільки зґвалтувань сталося в місті минулого року?
Are you saying Philip's going to be
Жодного.
Ви хочете сказати, що Філіп митиме туалети до віку?
cleaning toilets the rest of his life with no sex drive?
Не спізнає кохання?
He'll never marry.
Ніколи не одружиться?
I'll never have grandchildren?
Я не матиму онуків?
It's ironic, isn't it?
Іронія долі, правда ж?
Americans fought a war for freedom, another one to end slavery.
Американці боролися за свободу, за скасування рабства. І як деякі з них розпорядилися своєю свободою?
So, what does some of them choose to do with their freedom? Become slaves.
Перетворилися на рабів.
But they're human beings.
Але ж вони люди, у них є права.
I mean, they have rights. They didn't know what they were giving up.
Вони не знали, від чого відмовляються.
They made a choice.
Вони зробили свій вибір.
But look at them.
Та погляньте на них.
They seem miserable.
Хіба їх можна назвати нещасними?
They live a simple, happy life. No decisions, no responsibility.
У них просте і щасливе життя, жодних рішень, жодної відповідальності, жодних проблем.
Uh-uh, no problems. They found their answer.
Вони знайшли свою відповідь.
You so sure that your life is better than theirs?
А ви впевнені, що ваше життя краще за їхнє?
It's like they're animals.
Вони як тварини.
Oh, yeah, we're all animals.
Так, усі ми тварини.
Just that uh, some of us have different priorities, that's all.
Та в декого інші пріоритети, от і все.
Whatever your priorities are, Banton is a real nice place to live.
Незалежно від пріоритетів, Бентон – чудове місце для життя.
<laughs> No, it's a nightmare.
Ні, це жахливе місто. Будь ласка, поверніть мені сина, я готова на все.
Please, I want my son back. I'll do anything.
It comes down to three choices.
Заспокойтеся, є три варіанти.
One, you move here to the Euphoria Free Zone, and that way at least you get a chance to see him.
Перший – ви оселяєтеся у вільній від ейфорії зоні і принаймні зможете бачити свого сина.
Hell, some parents end up having their kids work for them and kind of a reverse payback.
Дехто з наркоманів навіть працює на своїх батьків.
<laughs> Two, you go home.
Своєрідна розплата. Другий – ви повертаєтеся додому, забуваєте про свого сина і починаєте нове життя.
Try to find something else to make your life worthwhile. Or three,
Третій – ви приєднуєтесь до гулянки.
join the party.
What should I do?
Що мені робити?
You're smart.
Ти розумний хлопець, підкажи, що мені робити.
Tell me what to do.
I don't know. I guess if it was me, I'd,
Я не знаю. На вашому місці
I'd want to see my...
я хотів би бачити свого сина.
But he doesn't want to see me.
Але ж він не хоче мене бачити.
Oh my God.
Господи, чудово!
It's wonderful. <laughs> I feel
Я відчуваю глибоке задоволення.
<laughs> I never knew I
Я ще ніколи не була така щаслива.
<laughs> happy. <laughs>
Well, how about you, son?
А ти, синку,
You want some?
хочеш?
Oh.
No, thanks.
Ні, дякую.
Pass.
Я пас.
Sides here. Got a rookie in my office and uh, short shifted the cleaning gal again.
Це Айвз. У мене в кабінеті новенька і прибиральниця знову відключилася.
Send a zookeeper.
Пришліть наглядача.
Well, guess you're gonna need a motel room for the night, huh?
Добре? Ти, мабуть, переночуєш у мотелі.
Plus, you get three hundred dollar finder's fee.
А це твоя премія триста доларів. Премія?
Finder's fee? Yeah, for her.
Так, за неї.
You just increased our labor pool.
Додаткова робоча сила. У нас за це платять.
We pay for that around here. What's the matter, son?
Що з тобою, синку?
Somebody offers you an advantage.
Ніколи не відмовляйся від жодної переваги.
Take it.